Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нове відео починаю з обіда. Тут у мене фарширований перчик, і тут мене пригостила свекруха ось таким великим красивенним карасьом. Я дуже люблю смажену рибу, саме карась, але більше ніхто у мене в родині її не їсть, тому я її <laughs> майже ніколи не смажу. А зараз ось сюди буде в мене кайфушечка, перчик і карасик. Всім, хто їсть, всім смачного! Насмажила тут дітям хворосту, була майже повна миска, але ми поїхали на роботу, там на декілька годин потрібно було поїхати. Допоки приїхали, вони їх і втоптали. Дівчата, сьогодні на обід у мене супчик гороховий, такий з брикету, як завжди. З крупи горохової саме рідко варю, варю з брикету. Е, вже чоловік трошки влупив. Е, сьогодні у мене четверг, сьогодні я до обіду вдома, після обіду вже їду на роботу, і далі п'ятниця, субота, неділя у мене активні робочі дні, тому на декілька днів зварила супу горохового, а, мабуть, в суботу зварю вже борща. Ось так от. Варю із брикету тьотя Соня. Скільки не пробувала, або тьотя Соня, або хуторок. Для мене це найкращі брикети, тому спробуйте, дуже смачні виходять супчики. Дівчата, всім добрий ранок. У мене сьогодні неділя, шоста ранку. Я вже вмилася, попила каву, нанесла ну, доглядовий, доглядову косметику і зараз буду макіяж наносити. Сьогодні у мене це ось такий тональний крем від Eveline Light Control. Тут його геть зовсім на донишку ще лишилося мало. Далі консилер від Maybelline, пензлик мій улюблений Bare Minerals. Тут у мене тіні рідкі для повік Ловіт, і фіксую я їх і додаю дещо близько, це ось такими тінями.
Ось такі блискітки вже дуже давно у мене в використанні, використовую економно, тому що їх багато, і вони на рідкі тіні дуже класно приклеюються. І купувала я їх ще роки два назад в Польщі, взагалі за копійки, але дуже мені подобаються вони. Далі туш для повік, мій улюблений блиск, чорний олівець каял. Тут ще в мене палетка для брів підкреслити. Ось така страшненька вже, але вона не відмивається, не відтирається. Цим я не користуюся, цим користуюся кольором і інколи цим. І все. І у мене від Glambee ще е, хайлайтер. Ось такий він красивенний, з розовинкою. Гарний. Ну і тут у мене керлер і спонжик. Такий. Це було найкраще рішення придбати такий спонжик, тому що всі ті, що були без футлярів, мені з'їв кіт. Ось так от. Всім гарного продуктивного дня. Зараз швиденько фарбуюся і вперед заробляти скажені бабки. Це в мене вже наступний день. Зварила тут борщику. Якось в холодну пору року хочеться постійно гарячого і ріденького. Борщик на курячих спинках, спеціально варила його такий густенький, щоб було замість е, і першої, і другої страви, щоб тарілочку з'їв і наївся. Е, борщ у мене люблять, в принципі, всі, окрім Ілюші, але у нього немає іншого виходу, як його їсти. Паралельно до борщу ще зварила ось такої картопельки, типу молодої. Тут у мене чесночок, укропчик, і заправила це все вершковим маселком. І паралельно в аерогрилі посмажила, вірніше ще смажу гомілочки, і там е, два крильця у мене такі залишки. В морозильці наводила порядки і вирішила, що пора його приготувати. Ось так от. Ну і, звісно, до цього потрібно було якийсь салатик. У мене була синя капуста вдома, у мене був корінь селери, морквинка. Це все заправила олійкою, посолила, поперчила, і ось така смакота у нас на декілька днів вийшла.
Чергова заготовка на декілька днів. Тут у мене відбивні, куряче філе. Ну, такого небагато, але, в принципі, на декілька разів поїсти вистачить. Відварила ще гречаної каші. Це ввечері я готую, щоб завтра на ранок було там і в обід, що поїсти. Ну, а на вечерю до обідків, то це смажена картопелька, це безпрограшний варіант, який будуть їсти всі і наїдяться із задоволенням, ситно, смачно і <laughs> недорого. Ну і, звісно, аджика, моя аджика, яка вийшла ось така вона густенька, як салат. Ми вже її з'їли, мабуть, баночок з шість. Дуже смачна, дуже класна, я задоволена. І знову чергова гаряча рідка страва. Тут у мене рисовий супчик, у мене лишалося на роботі грам триста індичого фаршу, зробила з фрикадельками його, картопелька, рис, зажарочка, цибулька, морквочка, часничок. І ось така смакота у нас вийшла на декілька днів. Супчик після е, холоду. Дуже хочеться приїхати додому і поїсти гарячого і ріденького. Дівчата, у нас сьогодні понеділок, завтра вівторок, і вже який раз у нас відміняється з сином басейн. Е, нас раз в тиждень дітей возять від школи безкоштовно в басейн, і вже починаючи з першого класу, з першого класу він їздив, в другому класі з новим класом він вже не їздив, але через те, що постійні повітряні тривоги зранку, басейн відміняється. Дитина в стресі, дитина в шоці, вже все давно куплено, сумочку я пакую кожного дня, тому сьогодні, понеділок вечір, це не виключення. Я знову пакую сумочку з надією на те, що все ж таки завтра у нього вийде відвідати басейн. Ну і я їжджу разом з ним, якщо все ж таки він їде, тому що ще трішки він терешко, і йому треба і перевдягтися для басейну, і перевдягтися після басейну, і щоб воно було все сухе, тому що вони повертаються в школу, і волосся, щоб було сухе, і щоб він все склав, щоб нічого ніде не профукав. Тому по вівторкам зранку на роботі підміняє мене чоловік, а я їжджу з ним. І покажу вам, що ми складаємо. Ось така у нас торбенька є. Раніше ми в ній носили зміни взуття на фізкультуру, але зараз вже дозволили ходити в кросівках і в школі, і на фізкультурі, тому вже не носимо, тому ця сумочка перейшла для басейну. Тобто в сумочку в цю ми складаємо шляпу плавательну, придбала йому нову, до цього в нього була така сама, але іншого кольору, і він її порвав. Ну, сама порвалася, можливо, десь хтось задів, чи як, я не знаю. Коротше, нема вже її, купила нову буквально ось сюди недавно. Плавки.
Далі, далі, далі. Капці гумові, резинові, носочки обов'язково білі. Взяла йому вже нові, тому що ті вже трішки стали сіренькими від водички, щоб не поранити ніде ні ніжку, ніде нічого, обов'язково вони плавають у носочках. Змінна спідня білизна після того, як вийде з басейну, рушничок, фен. Цей фен уже страшний, ушатаний такий, господи, мені вже аж соромно, але нічого страшного. Поки він їздить, цей фен купувався років, мабуть, з дев'ять назад. Він такий маленький, за рахунок того, що він маленький, портативний і складається, тому ми його ще возимо з собою. Я його також купувала років вісім назад в басейн для доньки, коли ще вона їздила, тому що я ходила в басейн років шість і діти ходять. Це корисно для здоров'я, нехай ходять, тим більше, що безкоштовно. І е, доглядові такі засоби, вони ж приймають душ після хлорки, після цього всього. Губочка. Також я йому з, ну, взяла новеньку, обновила, тому що то вже вона була трішки негодна. Ось такий засіб я йому купувала кря-кря, він його використовував в басейні, але проблема в тому, що е, незручний цей дозатор, постійно все розбулькується, тому я вирішила перелити йому вже ось в цю пляшечку, ось таку, і буде зручно, і воно не буде проливатися. І гребінець. Ось так от. Зараз все це пакую в цю сумочку і сподіваємось, що завтра нам все ж таки пощастить потрапити в басейн. Якщо все-таки потрапимо, то, можливо, я вам навіть дещо і зніму цього дільфіна. Ось так. Дівчата, розповідаю, як роблю бургери. Булочки. Зараз ось ці, що в мене з кунжутом, розрізала навпіл, злегка присушила їх на сковорідці, на сухій. Далі одну сторону булочки я мажу сирним соусом одну половинку, другу соусом бургер. На одну сторону салатний листочок кладу на один і інший бургер. Далі помідорку мілко порізану, тонко, вірніше, котлетку тільки зі сковорідки зняла. Зверху поливаю на котлетку трішки кетчупу, прикриваю це все сирочком, огірочком і накриваю зверху другою половинкою. І все, бургер готовий. Хочете, щоб сир підплавився, можете на декілька секунд відправити в мікрохвильову піч. Нас же ж, в принципі, влаштовує і так. Це, до речі, вечеря Ілюші і тата. Ось такі смачні, соковиті, класні, домашні бургери виходять. Хочу ще навчитися сама робити ці бургерні котлети.